Постановки про війну, старий Станиславів і виживання під час Голодомору. А поряд із серйозними темами – комедії про життя. Франківський драмтеатр відкриває новий сезон. У репертуарі як добре знані вистави, так і прем'єри. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Театральний сезон відкриють виставою «Гуцулка Ксеня». Однак цього разу глядачі побачать її після ребрендингу.
Відбулося оновлення костюмів, також частково відбулося оновлення танцювальних номерів. Дмитро Лека зробив, тому що до нас прибули і молодь нова. Тому гуцулка Ксенія, маю надію, сьогодні ввечері теж задихає по-інакшому.
Вже на початку жовтня глядачі побачать прем'єру «ПТСР відкладається». Нова робота Назарія Паніва про життя військових після фронту та випробування, які чекають їх удома.
Коли приїжджають військові в відпустку або демобілізуються, є в них відчуття, що їх не розуміють, їх не можуть повністю прийняти назад, бо людина після війни приїжджає зовсім іншою. Дуже хотілося б, щоб наша вистава для когось стала певним кроком, певним сигналом для того, щоб почати терапію, для того, щоб говорити відкрито про свої відчуття.
Театрали не оминули й українську історію. Свою першу режисерську роботу представить актриса Надія Левченко. Це буде постановка «Квіти під руками диявола» за п'єсою Лариси Мончак.
Це історія про любов в час, коли відбувалися страшні речі в Станіславівському гетто, і як через це постраждали люди.
А до Дня пам'яті жертв Голодомору у драмтеатрі презентують постановку «Яків». У її основі архівні матеріали та історія одного українського села.
Це п'єса про Голодомор з точки зору виживання. Тобто не з точки зору жертв, бо так, ми постраждали, так, це була трагедія, але з огляду на те, що ми можемо тут про це говорити, ми є тут і зараз, а значить, ми вижили.
Також для глядачів готують мюзикл «Сімейка Адамсів» і казку до Дня Святого Миколая.